Обов'язкову евакуацію дітей і маломобільних людей розпочали із Куп'янська і прилеглих населених пунктів Харківщини. Через щоденні ворожі артилерійські обстріли не минає й доби в райцентрі чи на території громади без загиблих або ж поранених цивільних. Останні кілька діб особливо інтенсивно росіяни почали лупити в бік Куп'янська з реактивних систем залпового вогню. Репортаж Олександра Моторного.
Останні три роки він щоденно крокує за здоров'ям зранку і надвечір скандинавською ходою вулицями рідного міста.
Ми були хоч і під окупацією, я все одно ходив. Літали самоліти їхні, літали вертольоти їхні, все. Іду страшно, думаю, блядь, зараз відкриє огонь, скаже, що це за ідіот іде.
Восени українські військові звідси погнали російських окупантів, відкинули з міста кілометрів на двадцять у бік державного кордону, натомість суцільної тиші у Куп'янську та передмісті так і не настало.
Нема таких днів, нема. Каждый день, и ночью, и днем, и вечером, постоянно.
Воно стало інтенсивніше, чи це весь час так було?
Ні, більше стало, інтенсивніше.
Серед білого дня над різними районами Куп'янська час до часу починають здійматися стовпи диму. Де-інде чорний він, де-інде білий, але місцеві жителі твердять, що нині у місті не було жодної доби, щоби або на околицях, або ж у самому середмісті Куп'янська не лунали розриви важких російських артилерійських снарядів.
Чорна кіптява раз за разом здіймалася у небо зі сторони Синьківки за десяток кілометрів на північний схід від Куп'янська. Там нині проходить передова. Білий дим серед лісу височив просто за міською околицею, де хоч і умовний, але все ж таки тил.
Ні.
Отам, отам ще є ринок.
Вот первый, первый сюда прилетело.
Да.
Ну, он все время тут прилітає. І все, і там, і там, гради, я не знаю, що не дають, так Боже сохрани.
Один із сто двадцятидвоміліметрових московицьких боєприпасів влучив у сарай із сіном. Господарська споруда спалахнула ніби сірник. Мешканців обійстя від непоправного урятував волонтерський обід.
Победы ходили, там, обеды проводят, ходили по обеды, только выше, а бачим, попало сюда и сразу сюда прибежали. Ой, боже.
Минулого разу постраждали лише город та споруди. Цього дня і город, і споруди залишилися без господині.
Ішла додому, а це тут прийшла. І оце таке. Це моя сваха.
Урятувати сімдесятитрирічну жінку не було жодного шансу. Ворожий снаряд вибухнув просто біля її ніг.
А оце був прильот, да, яка я
Угу.
Оно ж гореть начало тут.
Останній місяць русня оскаженіла, кажуть місцеві жителі.
Ну, месяц, месяц точно, наверное, там, там, там.
Ну, Куп'янськ, мабуть, зараз кожен день обстрілює, да?
Да.
Через постійні ворожі обстріли влада оголосила напередодні обов'язкову евакуацію дітей та маломобільних жителів Куп'янської громади. Чим швидше це вдасться, певен Микола Вікторович, менше горя знатиме його рідне місто.
Утра часов чотири прослали штук шість приветов. Убили там, збили то, значить, рванили там, це ж мужика убили, женщину. І снова утро чотири часа, приветы, штук п'ять-шість, розбили, поламали, уничтожили.
З Куп'янська, що на Харківщині, Олександр Моторний та Данило Лисенко, Т С Н.